Так, а сьогодні у нас відеоогляд великої квартири на сто шістдесят квадратних метрів у ЖК Бульвар Фонтанів, реалізацію до якої ми робили по дизайн-проекту нашого замовника ще у дві тисячі двадцять першому році. Тож давайте вам розповім про всі її особливості, а їх тут дійсно багато і рівень взагалі досить великий по виконанню і матеріалам. Так, ми зараз знаходимося з вами на кухонній зоні, вона дуже велика, і давайте про все по черзі вам розповім. Ну, по-перше, у нас вона починається ось з вмонтованих холодильників двох. І саме так найзручнішим чином буде їх відкривати для того, щоб дійсно потім щось приготувати. Тут у нас морозильні камери і вбудована техніка, як бачимо, фірми Bosch. Далі у нас монтована посудомийна машина фірми Siemens. І стільниця в нас повністю виконана на цій кухні з кварцу. Класний ударостійкий матеріал, який, як бачите, виглядає ну просто як новий. Далі фартух у нас саме зроблений з плитки шістдесят на шістдесят. І, як бачимо, дуже багато в цій кухні місць для зберігання. Верхні фасади у нас відкриваються взагалі ось так на вентусах. Тут, звичайно, що все працює з доводчиками. І ми переходимо з вами до зони острову цієї кухні, яка в нас виконана з таким невеликим островом. Проте він також вмісткий, зручний. Тут у нас, до речі, світильники італійські, класні дизайнерські і полубарні стільці в нас виконані саме з натуральної шкіри. Йдемо далі. До речі, у нас зона кухні повністю з керамограніту шістдесят на шістдесят, і також сюди підключена електрична тепла підлога. Це в нас стіл, він, до речі, розкладний, і зараз вам покажемо, як це виглядає на окремому відео. І до нього йдуть ось такі стільці з механізмом повороту, також з натуральної шкіри. Квартира взагалі видова, вона, до речі, продається, і саме тому зараз ми її знімаємо, тому що коли замовнику ми її реалізовували, він тоді нам не дозволив цього робити, але зараз виставив на продаж, тож вона продається і можете звертатись, до речі, до нас, зв'яжемо вас е, напряму з ним. Е, тож йдемо далі. Тут у нас штори Blackout, які нас повністю закриють від сонячних промінів, якщо треба буде. І ми переходимо, по суті, у зону вітальні, яка у нас доєднана до кухонної. Вона у нас представлена ось таким кутовим диваном, і він, до речі, має окремий електричний реклайнер для того, щоб нам було ну, супер класно на ньому сидіти, полулежачи. Тут, як бачимо, в нас досить серйозна система домашнього кінотеатру, тому що власник цієї квартири, наш замовник, полюбляє прослуховувати саме якісну музику. І, до речі, це можна поєднувати з переглядом фільмів. Тут у нас повністю все виконано на Д С П, також маємо шухлядки, звичайно, що на доводчиках, додаткове освітлення. Цікавою фішкою цієї квартири є те, що стіни тут взагалі не пофарбовані, а повністю всюди ми використовували саме шпалери. Ну, так полюбляє замовник, і воно дійсно круто виглядає в поєднанні з іншими матеріалами, які ми тут приміняли. Стеля в нас трішечки опущена, тому що в неї окремо вмонтована додаткова аудіосистема для того, щоб довершити цю зону домашнього кінотеатру.
Так, ідемо далі. Плінтус у нас в цій зоні з алюмінію, і він пофарбований у чорний колір. Проте ще в цій квартирі буде інший плінтус, який ми також використовували. І тут ми, як бачимо, також ходимо по плитці і перейдемо до е, гостьового санвузлу. У нас два сімдесят, як бачимо, двері і оздоблення в, в них е, це натуральний шпон, дуже тактильно приємні, класна фурнітура. І взагалі тут у нас стеля повністю вся два вісімдесят п'ять вийшла. Тож давайте всередину зайдемо і подивимось, що в нас тут є. Саме маємо стільницю з кварцу дванадцять міліметрів, ударостійкий та також взагалі не боїться вологи. Тож класно виглядає, особливо в поєднанні ось цим керамогранітом, яким ми оздоблювали стіни. Він у нас рельєфний, як бачимо, і підсвічення з ним по-особливому грає в, в текстуру. До цього підібрали також, ось як бачимо, фасади. Тут, звичайно, все також на доводчиках. Ось такого Д С П, і воно класно, досить брутально виглядає. Тут у нас зона душової системи. Також трап в нас повністю в рівень з підлогою, як бачимо, навіть з невеликим уклоном. Ми це зробили через те, що ми там стояк просто опускали. Є таке рішення, іноді можна його приміняти на деяких Ж К, де це ще можна зробити на стадії ремонту. Тут у нас інсталяція, також місця для зберігання додаткові зроблені. І ось така поличка з підсвіткою. До речі, є електро, електросушарка для рушників, яка також без зайвих дротів. Мені здається, тільки так треба робити, щоб не було там зайвих, знаєте, виводів і щоб у нас було все дуже мінімалістично. Тепер переходимо до зони передпокою. Тут у нас є шафа повністю до стелі на дві створки, і є окрема також зона для зберігання саме довгих речей, ось, наприклад, як драбина. Бачимо, є дзеркало, затемнене, класно виглядає. Так, сама зона передпокою. Тут у нас повністю все оздоблено з Д С П. Це дуже ударостійкий матеріал і дуже рекомендую дійсно робити ось так саме дверні портали. Як бачимо, виглядає навіть через три роки просто ідеально, ніяких пошкоджень і не треба було нічого перефарбовувати. Як бачимо, досить багато зон зберігання і тут. Є також світильники, вмонтована ось тут через профіль ел і ді стрічка.
Так, стоп, ми тут дещо забули.
І, звичайно, кожна квартира такого формату повинна мати окрему систему водоочистки. І тут вона в нас повністю продумана, саме зроблена ось в цій коморі. Складається вона в нас з фільтру грубої очистки, можна так сказати, від великих часток. Також система комплексної очистки. До речі, можна сказати, процесор, голова, як ще кажуть, до неї в нас фірма Organic, це американська, дуже відома. І потім ще пом'якшувачі додатковий фільтр. І потім вся ця система у нас також очищається раз десь в тиждень, вона там вже керується автоматично через сіль. І, звичайно, маємо бойлер сто п'ятдесят літрів, а на кухні в нас є додатковий зворотній осмос з мінералізатором.
Далі рухаємось по коридору і перейдемо досить до цікавого гардеробу. Саме чим? Розсувна система, ось так вона розсувається, і ми з цього боку бачимо те, що в нас знаходиться всередині, а ось з того боку, в ці самі двері, ми будемо бачити самих себе, тобто як дзеркало зсередини. Дуже цікаве рішення, яке ми тут зробили. Звичайно, тут є і повноцінне дзеркало увесь зріст, але також крута фішка. Тут у нас Д С П, як бачимо, є одинарне і також потовщене. Ну, можна сказати, це частина дизайн-коду цієї квартири. Крізь всю квартиру ми трішечки відчуваємо характер нашого замовника, а він досить такий міцний чоловік і любить такий брутальний стиль. Як бачимо, все також на доводчиках, багато місць для зберігання. І давайте рухатись з вами далі, а саме у зону спальні. Тут у нас двері також з натуральним шпоном чорного кольору. Класно це все поєднується. І тут у нас зона спальні, яка у нас вкрай затишно вийшла. Перше, на що хочу заакцентувати вашу увагу, це на кількість природних матеріалів. А саме маємо паркетну дошку сто шістдесят євро, до речі, за метр. І в поєднанні з плінтусом не з ем де еф, а саме з натуральної сосни. Замовник наш дуже полюбляє саме натуральні матеріали. Комод такий підвісний, також з місцями, звичайно, для зберігання, все на доводчиках. Стільниця в нього зі скла. І бачимо декілька варіантів поєднання саме шпалер, які переходять ось в таку текстуровану Д С П-плиту з розшивкою і з підсвіткою по контуру. Тут маємо досить велике ліжко, м'яке, пухнасте і дуже зручне. Приліжкові тумби, звичайно, різні варіанти освітлення. А по цю руку в нас розташований саме ось така шафа-купе з тонесенькими профілями. Все також плавно працює. Д С П-панелі, за якими приховано у нас додаткове підсвічування і саме зона Т В. І далі, якщо ми пройдемо з вами, то у нас тут буде зона для відпочинку, тому що саме тут у нас розташована хай-фай аудіосистема саме для насолодження звуком. Ось така окрема кімната з зручним диваном, звичайно, м'яким пуфом і столиком. І все ж таки тут є також зона для зберігання, окремі полиці і повноцінна шафа-купе з затемненим склом. І перейдемо з вами до інших зон цієї квартири. Також у нас є ще дві окремі кімнати. Ось за цими дверима два сімдесят висотою вже білого кольору. Вони в нас повністю віддекоровані, як бачимо, з освітленням, зі шторами, але вони не укомплектовані для того, щоб ми могли обрати. В одній кімнаті, наприклад, може бути дитяча, в іншій кімнаті в нас може бути кабінет або дві дитячі. Тут вже як захочуть саме замовники. І тут у нас зона майстра санвузлу, який брутально виглядає в стилістиці всієї квартири. Досить багато керамограніту зі штучним камінням, яке класно поєднується, також з Д С П таке текстуроване. Маємо фірми Bosch пральну та сушильну машину, раковина, Інсталяція і ванна фірми Duravit. Як бачимо, вона у нас окремо стояча, виглядає дуже круто, можна сказати, це родзинка взагалі цієї зони. Також є місця для зберігання і, звичайно, що електрична тепла підлога тут також в нас є. Тож нагадую вам, що ця квартира знаходиться зараз у продажі, ви можете звертатись до нашої компанії, зведемо разом з власником. Квартира була три роки в експлуатації, як бачимо, виглядає ну просто супер. Тож, якщо ви хочете, щоб ваша квартира і через роки виглядала стильно, сучасно і майже як нова, звертайтесь до нашої компанії INOREM. З вами був, як завжди, Едуард Славгородський.